сімдесят років тому, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, поблизу одного з колимських концтаборів, за наказом Москви живцем потоплено в болоті близько трьох тисяч українських дівчаток віком дванадцять-чотирнадцять років. Чтоб некому было рожать бендеровцев. Три тисячі українських дівчаток, багато з них попередньо зґвалтовані, втоплені живцем, нас найстаршій чотирнадцять років. І про це немає згадок у підручниках історії, про це не розказують олігархічні телеканали, не пишуть в газетах. Більшість українців навіть не знають про цей злочин. Відповідно, голосують за виродків, які виправдовують увесь цей жах і несуть в маси усіляку московську пропаганду. Какая разница, на каком языке говорить? Хватит воевать с братьями. Без России мы не сможем поднять экономику. Зачем переименовывать улицы? Мы привыкли і подібне, бо не пам'ятають. Можливо, в українській нації є шанс на майбутнє, якщо хоча б один священник їх відспіває і згадає у молитві, хоча б один вчитель розкаже дітям про цей злочин, хоча б один депутат, навіть місцевий, підніме питання про їх вшанування, хоча б одна людина поставить їм свічку і не обов'язково в храмі, дома, на відпочинку та хоч на лавці, хоча б один бізнесмен задумається про те, кого він фінансує, хоча б одна журналюшка згадає, що він насамперед журналіст і у нього є відповідальність перед суспільством, і хоча б один, хоча б хтось, тоді пам'ять буде жива і, можливо, подібного в нашому майбутньому не відбудеться.